Сьогодні вивчимо з вами паттерни, шаблони. Це саме те, що потрібно для спілкування англійською легко та не задумуючись. 32 щоденних фрази з інфінітивними конструкціями. Що це? Наприклад, I want to buy. Я хочу купити. Want тут головне дієслово хочу. А далі йде інфінітив, дієслово з часточкою to. В українській ми кажемо купити, зробити, дивитися. Ці дієслова, які закінчуються на ти або тися, це інфінітив. В англійській мають відповідник біля себе часточку to. Купити, to buy, зробити, дивитися, to watch.
To do.
Поїхали! I need to go to the store. Мені потрібно піти в магазин. I need. Мені потрібно піти. To go. Куди? До магазину. To the store. Тут часточка to також служить прийменником до. Ми йдемо в напрямку до магазину. To the store. I need to go to the store. I need to go to the store. We want to go for a walk. Ми хочемо піти на прогулянку. We want. Ми хочемо піти, to go, на прогулянку. For a walk. We want to go for a walk. Також we want to ми можемо чути як we wanna. We want to go, we wanna go. We wanna go for a walk. We wanna go for a walk. They have to go to work. They have – вони мають, вони повинні. Іти, to go, на роботу, to work. В англійській до роботи, to work. Have to вимовляємо як have to. They have to go. They have to go to work. They have to go to work. She likes to eat sushi. Їй подобається їсти суші. She likes – їй подобається їсти, тому to eat. Що? Sushi. She likes to eat sushi. She likes to eat sushi. We plan – ми плануємо їсти, тому to eat. Dinner at home. Що і де? Вечерю вдома. We plan to eat dinner at home. We plan to eat dinner at home.
They want to eat out tonight. Вони хочуть піти кудись поїсти сьогодні ввечері. They want – вони хочуть, to eat out – їсти десь не вдома. To eat – їсти, коли ми додаємо прийменник out, твориться фразове дієслово, яке означає їсти не вдома. To eat out – ніби outside, назовні, не вдома. І tonight – сьогодні ввечері. They want to eat out tonight. They want to eat out tonight. He wants to see his friend tomorrow. Він хоче побачитись зі своїм другом завтра. He wants – він хоче, побачити, to see, his friend – його друга, свого друга, tomorrow – завтра. He wants to see his friend tomorrow. He wants to see his friend tomorrow. I'd love to see that movie. Я б хотів побачити той фільм. I'd love – я б хотів. От українською я б хотів, англійською I'd. Так, I'd love. Повна форма I would love. Я би любив то, так? Я б любив побачити, якщо дослівно. Я б хотів, I'd love, to see – побачити, that movie, той фільм. I'd love to see that movie. I'd love to see that They need to see the doctor.
movie.
Їм потрібно звернутися до лікаря. They need – їм потрібно. To see – побачити. Тут кажемо побачити в значенні звернутися. The doctor – лікаря. Звернутися до лікаря. Чому the doctor вживаємо означений артикль the? Тому що маємо на увазі конкретного лікаря. The означений артикль від вказівного займенника that. Той лікар, саме того лікаря. They need to see the doctor. They need to see the doctor. We have to do a lot of work. Ми повинні виконати багато роботи. We have – ми повинні, ми маємо. Виконати, зробити. To do. Багато роботи. A lot of work. Де тут багато? A lot. А щоб було роботи, нам біля іменника work треба прийменник of, щоб закінчення змінилось на и, роботи. Of work. A lot of work. A lot of work. We have to do a lot of work. We have to do a lot of work.
She needs to do her homework. Їй потрібно, she needs, зробити, to do, свою домашню роботу. Her homework. Кажемо її домашню роботу. She needs to do her homework. She needs to do her homework. I like to do yoga in the morning. Мені подобається займатися йогою вранці. I like – мені подобається. To do yoga – займатися йогою. In the morning – вранці. I like to do yoga in the morning. I like to do yoga in the morning. He needs to get some groceries. Йому потрібно купити деякі продукти. He needs – йому потрібно купити. В значенні придбати кажемо to get. Деякі продукти. Some groceries. He needs to get some groceries. He needs to get some groceries. She wants to get a new car. She wants – вона хоче. Купити, придбати, тому to get. Що? A new car. Нову машину. She wants to get a new car. She wants to get a new car. They have to get to the airport on time. Вони мають приїхати в аеропорт вчасно. They have – вони мають, повинні. Дістатися, приїхати. To get. Куди? To the airport. До аеропорту. Бо їдемо в напрямку до чогось, тому to the airport. To тут перекладається як до. On time. Вчасно. Чому не in time? Тому що on time означає рівно в тій годині, в якій сказали. Якщо о 9, то це не означатиме, що в 8:45 чи в 9:05, а саме в 9:00. They have to get to the airport on time. They have to get to the airport on time. She wants to meet her colleagues for lunch. Вона хоче зустрітися з колегами на обід. She wants – вона хоче зустріти, to meet, своїх колег, її колег, her colleagues, на обід, for lunch. She wants to meet her colleagues for lunch. She wants to meet her colleagues for lunch.
I need to meet with my boss. Мені потрібно зустрітися з босом. Мені потрібно. I need. Зустрітися. To meet. З моїм босом. With my boss. I need to meet with my boss. I need to meet with my boss. Коли ми просто кажемо I need to meet my boss без with. Так, тоді це неформальна зустріч. Висловлює бажання зустріти боса, зустрітися з ним. А коли ми кажемо I need to meet with my boss, з моїм босом, тут це висловлювання включає формальність. We plan to meet at the coffee shop. Плануємо зустрітися в кав'ярні. We plan – плануємо, тобто ми плануємо. Зустрітися – to meet. Де? At the coffee shop. В кав'ярні. Вживаємо прийменник at, бо маємо на увазі конкретне місце – кав'ярню. At the coffee shop. We plan to meet at the coffee shop. We plan to meet at the coffee shop. They need to buy a gift for their friend. Їм потрібно купити подарунок для свого друга. They need – їм потрібно. Купити – to buy. Що? A gift – подарунок для їхнього друга. For their friend. They need to buy a gift for their friend. They need to buy a gift for their friend. I want to buy a new phone. Я хочу купити новий телефон. I want – я хочу. Купити – to buy. Новий телефон. A new phone. I want to buy a new phone. I want to buy a new phone. I want to. Ми часто можемо чути як I wanna. Це сленг. I wanna buy a new phone. I wanna buy a new phone. She likes to buy clothes online. Вона любить купувати одяг онлайн. She likes. Вона любить. Купувати. To buy. Одяг. Clothes. Online. She likes to buy clothes online. She likes to buy clothes online.
He wants to watch the hockey game tonight. Він хоче подивитися сьогодні хокейний матч. He wants – він хоче, подивитися, to watch. Хокейний матч, гру в хокей. The hockey game tonight, сьогодні вечором. He wants to watch the hockey game tonight. He wants to watch the hockey game tonight. I plan to watch a movie this weekend. Я планую подивитись фільм на цих вихідних. I plan – я планую. Подивитися. To watch. A movie – фільм. This weekend – на цих вихідних. I plan to watch a movie this weekend. I plan to watch a movie this weekend. We need to watch the news for updates. Нам потрібно стежити за оновленнями новин. Дослівний переклад відрізнятиметься. We need – нам потрібно. To watch the news – дивитись новини. For updates – для оновлень. We need to watch the news for updates. We need to watch the news for updates. They like to play tennis on weekends. Вони люблять грати в теніс на вихідних. They like – вони люблять. Грати в теніс. To play tennis на вихідних. On weekends. They like to play tennis on weekends. They like to play tennis on weekends. I want to play video games with my friends. Я хочу грати у відеоігри з друзями. I want – я хочу. Грати у відеоігри. To play video games. З моїми друзями. With my friends. I want to play video games with my friends. I want to play video games with my friends. He needs to learn how to cook. Йому потрібно навчитися готувати. He needs – йому потрібно навчитися, to learn, як готувати. How to cook. He needs to learn how to cook. He needs to learn how to cook.
We want to have a picnic by the ocean. Ми хочемо влаштувати пікнік на березі океану. We want – ми хочемо. Влаштувати пікнік, мати пікнік. To have a picnic біля океану. By the ocean. By the ocean. We want to have a picnic by the ocean. We want to have a picnic by the ocean. I have to take a dog for a walk. I have – я маю, я повинен. To take a dog – взяти собаку, for a walk – на прогулянку. I have to take a dog for a walk. I have to take a dog for a walk. Прослуховуйте та повторяйте ці фрази декілька разів, щонайменше тричі в тиждень. І буде вам щастя!